У нашому районі тривають футбольні змагання. Які команди змагалися між собою цього разу, дивіться у наступному відеосюжеті. У рамках відкритого чемпіонату Бродівської міської територіальної громади з футболу в дев'ятнадцятому турі на стадіоні села Голубиця змагалася місцева команда, що носить ім'я населеного пункту, та Ф К «Січ-Ясенів» Заболотцівської громади. Вже з перших хвилин гри у першому таймі перемогою відзначилися гравці із Заболотців. Ще через п'ятнадцять хвилин другий гол залетів у ворота Ф К Голубиці. Гравці Ф К «Січ-Ясенів» проявили максимум професіоналізму та забили третій гол.
Давай!
Та як не старався воротар, четвертий гол на тридцять третій хвилині втримати не зміг.
Я грибу, але гол.
Призначене пенальті принесло п'ятий гол Ф К «Січ-Ясенів» перед початком тридцять восьмої хвилини першого тайму. На сорок другій хвилині господарям поля нарешті усміхнулася удача, і гравці Ф К «Голубиця» забили перший гол у ворота «Січ-Ясенів». У другому таймі знову вдалося забити гравцям із Голубиці, але рахунок залишався п'ять два. На тридцять дев'ятій хвилині м'яч знову залетів у ворота Ф К «Голубиця». Таким чином, гра завершилася перемогою для Ф К «Січ-Ясенів», а фінальний свисток зафіксував рахунок шість два на користь гостей. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.